Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть. А що для тебе рідна мова?
Для мене рідна мова — це чудові ранки, дні та ночі неповторні, пісні, легенди та вірші.
Для мене мова — це любов, краса і натхнення, адже завдяки їй я можу бути такою, яка я є.
Українська мова — це частина моєї душі.
Українська мова для мене – це наша спадщина, яка зберігає в собі культуру наших пращурів та може розповісти нам про історію нашого народу.
Для мене рідна мова – це червона калина, синє небо та спів солов'я, пшеничне поле та безкрайній простір неньки України.
Мова – це показник нації.
Що для мене рідна мова? Рідна мова – це батько і ненька, моя велика, дружня родина.
Українська мова для мене – це єдність та дорога в майбутнє.
Українська мова для мене – це символ безсмертя української нації та всіх видатних людей, які все життя боролися за нашу незалежність.
Що для мене рідна мова – це потужна зброя, яка відлякує ворога.
Мова – це безцінний скарб, наша гордість.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.